Добрий день, шановні колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. І сьогодні у нас спікерка, начальниця управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації. Тема «Поточний стан, поточні питання щодо поточної ситуації, питань культури, національності та релігії Миколаївщини». Прошу, вам слово.
Вітаю. Ну, розпочати хочу з того, що управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації реалізує державну політику на території області у таких е, сферах, як культура, мистецька освіта, національності, релігія та охорона культурної спадщини. Як головний розпорядник бюджетних коштів, діяльність управління є повністю прозорою та підзвітна керівництву Миколаївської обласної військової адміністрації. Всі паспорти бюджетних програм та звіти про них оприлюднюються на офіційному сайті Миколаївської обласної військової адміністрації, і всі закупівлі проводяться відповідно до закону України про публічні закупівлі, і ми побачити всі договори можемо за допомогою системи «Прозоро». В цьому році вперше пріоритетними напрямами уряду визначена повністю сфера культури. Про це зазначила тимчасово виконуюча обов'язки міністра культури та стратегічних комунікацій Тетяна Бережна на нараді, яка проведена була в кінці серпня в місті Києві. І на цій нараді було окреслено пріоритетні напрями розвитку сфери культури на поточ... на майбутній рік. В першу чергу це збереження та захист культурної спадщини, це цифровізація сфери культури, це створення безбар'єрного простору та надання послуг для всіх верств населення, це підтримка креативних індустрій. На сьогодні вже прийнята програму, завдяки якій креативні індустрії можуть отримати грантові кошти в розмірі одного мільйона гривень на розвиток своєї креативної індустрії. Також говорилось про забезпечення фінансової автономії інституцій культури та залучення ресурсів для, на розвиток культури, зокрема про прийняття закону про меценатство. На території Миколаївської області реалізацію державної політики на сьогодні здійснюють тисячі, тисяча вісім закладів та установ сфери культури. Але, на жаль, повністю функціонують лише вісімсот з них. Основними причинами, за якими не функціонують наші заклади, є зруйновані або пошкоджені об'єкти, є брак кадрів, які дуже сильно відчуваються, особливо в сільській місцевості. А також, на жаль, в нашій області є такі випадки, коли керівництво громад взагалі не підтримують сферу культури і фінансування зменшується майже до мінімуму, тому люди просто не бачать пріоритетної ці сфери і не йдуть працювати. Як я зазначила, що деякі заклади не працюють, тому що вони були або пошкоджені, або зруйновані, так от ситуація станом на перше вересня двадцять п'ятого року така. На території Миколаївської області зазнали руйнувань та пошкоджень сто шістдесят п'ять об'єктів культурної інфраструктури, з них зруйновано повністю двадцять чотири. Станом на перше вересня двадцять п'ятого року відновлено вже шістдесят об'єктів. Одним з таких ярких прикладів є відновлення, повністю відновлення даху Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв на суму п'ять і п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету. А загальна ж цифра для відновлення закладів по області на сьогодні складає близько тридцяти трьох мільйонів гривень. Незважаючи на виклики сьогодення, заклади культури, сфера культури продовжують активно працювати. Поряд з основними обов'язками постійно проводяться соціокультурні заходи, заходи міжнародного масштабу, національного рівня. І активно популяризується наша культура і імідж нашого регіону в інших країнах і в інших регіонах України. Одним із таких ярких прикладів стало внесення об'єкту елементу, елементу нематеріальної культурної спадщини, обряд дівування з міста Баштанки Миколаївської області до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Це вдалося завдяки тісній співпраці представників фахівців сфери культури Баштанської громади та обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Цей обряд, цей елемент вже був презентований на всю Україну шостого-сьомого вересня в місті Києві на всеукраїнському фестивалі «Жива культура. Живий світ». Я сподіваюся, що громади області активізують роботу стосовно залучення всіх традицій, обрядів вашого, їх регіону для об'єктів нематеріальної культурної спадщини, і національний перелік поповниться ще більш більш об'єктами з Миколаївщини. Наші три обласні театри продовжували активну роботу, а також, також гастрольну діяльність. Відвідали майже одинадцять регіонів нашої України, популяризували наш культурний продукт. Одних, одною з приємних подій стало, що в цьому році, в вересні, Миколаївський національний академічний театр, Український театр драми та музичної комедії відзначає двадцять років з дня створення малої сцени. І ця подія, для, до цієї події підготовлено дві, дві прем'єрних вистави: проєкт «Дівочі посиденьки» та виставу «Сміх лангусти». Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок» у листопаді буде відзначати п'ятдесят п'ять років від дня створення прем'єрної вистави для дорослих «Вексель на шлюб».
У вересні двадцять п'ятого року а, сцени театрів та інших обласних закладів культури на своїх майданчиках будуть презентувати вистави інших театральних колективів з інших регіонів в рамках міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». А у жовтні двадцять п'ятого року на базі Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбудеться вже чотирнадцятий відкритий театральний фестиваль «Homo Ludens», заявки на які вже подало п'ять країн світу, а саме Болгарія, Німеччина, Литва, Польща, Угорщина та тринадцять регіонів України, в тому числі релокований театр з Маріуполя. Навесні цього року Миколаївська обласна філармонія провела відкритий фестиваль-конкурс професійних музикантів «Золота струна». В ньому взяли участь сімдесят учасників, з них чотирнадцять ансамблів та оркестрів, п'ятдесят шість окремих виконавців з одинадцяти областей України. Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи за цей період провів два всеукраїнських фестивалі, в яких взяли участь двадцять, представники двадцять одної області України, та провели вони шість обласних фестивалів, учасниками яких стали близько двох тисяч учасників. двадцять дев'ятого — тридцятого червня Миколаївська обласна бібліотека для дітей стала організатором та модератором тринадцятого міжрегіонального ярмарку бібліотечних інновацій «Бібліокреатив дві тисячі двадцять п'ять», в якому взяли участь фахівці з Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської областей, а також міста Ізмаїл. Миколаївські заклади стали також майданчиком для реалізації проєктів, для культурного спілкування, обміну творчим досвідом двох міст-героїв – міста Миколаєва та міста Херсона. Одним із таких ярких проєктів була літературна імпреза «Миколаїв-Херсон. Міста на хвилі». У межах проєкту «Бібліотеку розвивають цифрову грамотність задля посилення стійкості громад» нашим центром, який розташований в обласній універсальній науковій бібліотеці, проведена серія онлайн-тренінгів з питань цифровізації для фахівців сфери культури, координаторів хабів цифрової освіти публічних бібліотек Миколаївської області, тому що саме цифровізація приділяється дуже велика увага. Станом на сьогодні це дійсно активний такий компонент нашої діяльності. І про бібліотеки ще одна, одне речення, що від різних організацій та фізичних осіб протягом звітного періоду три обласних бібліотеки отримали в дарунок близько тисячі примірників сучасної української різножанрової літератури на суму двісті вісімнадцять тисяч гривень. Наші учасники колективи постійно беруть участь як у всеукраїнських, так і в міжнародних та конкурсах та фестивалях, виборюють призові міста. І одним з ярких таких прикладів стало гран-при.
Обласного зразкового хореографічного колективу «Руна» обласного палацу культури. Головний приз отримали саме на фестивалі в Італії. Він називався «Діамантова гран-прі», а також вони отримали гран-прі взагалі в номінації «Хореографія». Таких прикладів дуже багато, не можу зараз всі перелічити, але е, учасники е, з Миколаївської області, ну, по, е, займають переважно е, перші місця та гран-прі. Хочеться зазначити ще, що в цьому році е, на Миколаївщині проводиться конкурс на присудження регіональної відкритої премії імені народного художника України Андрія Антонюка. Станом на сьогодні заявки вже подані від художників з п'яти областей України. Ну а сама подія, тобто вручення премії, відбудеться в жовтні двадцять п'ятого року на День художника. Щодо мистецької освіти. Діяльність мистецьких закладів стала, сприяла розвитку культурного середовища, підтримки талановитої молоді. На сьогодні у нас в Миколаївській області працюють два фахових передвищих заклади спеціалізованої мистецької освіти, два коледжі та сорок три мистецьких шкіл. Мистецької освіти взагалі охоплено п'ять тисяч триста дітей. У двадцять п'ятому році фахові коледжі випустили дев'яносто п'ять спеціалістів сфери культури. І за період вступної кампанії родини коледжів поповнились на сто сімдесят вісім студентів, здобувачів освіти. У травні на базі Миколаївського фахового коледжу музичного мистецтва відбувся п'ятий всеукраїнський конкурс джазових виконавців «Перформанс Джаз двадцять п'ять», у якому взяли участь понад сімдесят учасників з одинадцяти міст України. До речі, у двадцять п'ятому році наш Миколаївський фаховий коледж музичного мистецтва буде відзначати свій ювілей сто двадцять п'ять років від дня створення. У вересні для мистецьких шкіл області обласним методичним кабінетом спеціалізованої мистецької освіти розповсюджено тисяча сто п'ять примірників навчальних посібників для мистецьких шкіл, а також отриманих від Державного науково-методичного центру, а також двісті примірників методичної літератури, які підготовлені саме методистами кабінету. Стосовно етнополітики, сфери етнополітики. Євроінтеграція України передбачає не лише політичні або економічні реформи, а також зміцнення демократичних принципів, зокрема щодо захисту національних спільнот меншин. Саме для цього в області діє програма щодо сприяння підтримки ініціатив національних меншин. Завдяки цієї програми ми проводимо певні заходи, це і дні культур, це і фестивалі національних спільнот, це і пам'ятні дати. І я хочу зазначити, що програма не є лише декларативним документом, це є реальна можливість отримати національним спільнотам фінансування з обласного бюджету на реалізацію їх проєктів. Хочу також анонсувати, що в вересні цього року відбудеться після трьох років перерви відбудеться фестиваль національних культур «Дружба». Ще, що я хочу зазначити, що в, буквально на тому тижні в місті Одеса відбувся форум саме регіональної ініціативи Півдня України стосовно захисту прав національних меншин. Це дуже важлива подія була для всіх нас, адже з початку воєнних дій на території Миколаївської області велика кількість представників національних спільнот, це не тільки в нас, це, звичайно, і Херсон, і Одеса, виїхали в інші регіони України або за кордон. Ми не знаємо, чи повернуться вони взагалі. Але все ж таки Миколаївщина залишається і є багатонаціональним краєм. Якщо говорити за статистику, то останні статистичні дані дві тисячі першого року перепису населення на, наше, на території нашої області проживало сто тридцять три національності. А ще хочу зазначити, я говорила про пошкоджені і зруйновані заклади культурної, культурної сфери. А також у нас зазнали пошкоджень культові споруди, з них п'ятдесят вісім пошкоджено і зруйновано п'ять вщент. Заклади культури постійно працюють над <clears throat> створенням безбар'єрного простору, а також над поліпшенням ментального здоров'я населення області. Одним з пріоритетних проєктів Миколаївської області є проєкт «Культура – інструмент психосоціальної підтримки». В рамках даного проєкту закладами культури області проведено вже близько десяти тисяч соціально-культурних, мистецьких і громадсько-культурних ініціатив. За попередніми оцінками, зараз можу сказати, що відвідала ці, тобто отримала навіть психосоціальні такі послуги в закладах культури близько одного мільйону громадян. Це і заходи з арт-терапії, це лялькотерапія, є такий проєкт, це різні Квести, програми, ну, дуже, дуже велика кількість заходів, які саме покликані на підтримання ментального здоров'я. І також наші заклади взяли активну участь в Національному тижні безбар'єрності. Ще є така одна приємна для нас подія, що в цьому році державні нагороди отримали п'ять наших фахівців сфери культури. Чотири актори наших трьох театрів отримали почесне звання «Заслужений артист України». Це Євген Студзінський, Олександр Лебідь, Андрій Біличенко та Маріна Нікітіна. І також заслужений працівник культури почесне звання отримала директорка нашої обласної універсальної наукової бібліотеки Вікторія Агаркова. І ще один напрям, який <clears throat> я хочу сьогодні висвітлити, це охорона культурної спадщини. Станом на сьогодні п'ятдесят три об'єкта культурної спадщини пошкоджено на території нашої області. Один зруйнований, і на сьогодні відновлення вже, відновлено вже двадцять п'ять об'єктів. На одному об'єкті розпочата реставрація. Це наша гімназія Аркаса. Також за цей період також до об'єктів культурної спадщини запропоновано до занесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток. У нас один об'єкт – це Степівська костьол, вірніше, костьол, який знаходиться в селе, в селі Степове, Степове Степівської сільської ради Миколаївського району. І також зараз ми працюємо над занесенням ще двох об'єктів, які розташовані в селищі Криве Озеро. На жаль, існує такий факт, що е, станом на сьогодні в нас е, постраждали чотири об'єкти, об'єкти археологічної спадщини. Один із них є об'єктом національного значення. Спільно з фахівцями Інституту археології Національної академії наук проведені виїзди на місця пошкоджень. Ми працюємо плідно з правоохоронними органами, з органами прокуратури, і на сьогоднішній день відкрито вже три кримінальних провадження щодо пошкодження об'єктів археологічної спадщини. За цей період укладено охоронні договори з власниками пам'яток, а саме на пам'ятку архітектури, ой, археології національного значення Городище в селі Козирка та пам'ятку архітектури національного значення офіцерське зібрання в місті Миколаєві, всі, всім відомий ДОВ. Також до Міністерства культури та стратегічних комунікацій направлено два подання щодо, для прийняття рішення щодо занесення або не занесення в реєстр, в Державний реєстр нерухомих пам'яток тридцять одного об'єкта культурної спадщини, який розташований в місті Миколаїв та місті Вознесенськ, а також Березнегуватській територіальній громаді.
Е, Продовжуємо роботу щодо захисту прав, м, інтересів держави в суді, щодо повернення в державну власту, власність об'єктів, які е, опинилися в приватній власності. На сьогоднішній день вже відкрито сімнадцять е, проваджень, дев'ять пам'яток археології вже повернуто в державну власність. Як це повинно бути відповідно до законодавства. Ем, І що я хочу ще зазначити? Е, На сьогоднішній день, на сьогоднішній день в нас ем, в рамках е, нашої програми обласної культури Миколаївщини управлінням культури, національності та релігії здійснено роботу щодо м, виготовлення охоронних дошок на пам'ятки е, з- ну, місцевого та переважно національного значення. Тобто націон- всі пам'ятки е, архітектури національного значення на сьогоднішній день мають охоронні до- е, дошки. Стосовно музейної роботи, хочу зазначити, що е, в цьому році територіально відокремлений підрозділ Миколаївського обласного Миколаївського краєзнавчого музею був перейменований е, з підпільно-партизанського руху на Миколаївщині в військово-історичний музей. І в травні музей урочисто відзначив п'ятдесят років від дня свого заснування. Е, Музейні співробітники продовжують активно навчатися е, цифрової е, інтеграції, цифровим нави-, цифровим навичкам, і наші представники музейни-, музейних закладів відвідали е, тренінги, які е, проводились в місті Львів, де навчались застосовувати і три де технології, застосування технологій різних е, направлень і для оцифрування наших е, фондів. На сьогоднішній день спільно з Агенцією розвитку Миколаєва та платформою MyArt за підтримки Українського культурного фонду Миколаївський обласний краєзнавчий музей оцифрував вже триста дев'яносто один предмет, груп археологія та метал дерева, а Миколаївський обласний художній музей Верещагіна оцифрував триста творів живопису тисяча дев'ятсотого кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років. І е, на сьогоднішній день активно е, проводиться робота щодо занесення, щодо поповнення, наповнення реєстру Музейного фонду України нашими музейними закладами. Станом на е, перше вересня вже внесення, внесене до цього переліку тисяча двісті п'ятнадцять об'єктів. Ну, е, якщо коротко, то так. А про проведені заходи, про все, що відбувається в сфері культури, ви е, завжди можете знайти інформацію на офіційній нашій платформі, культурній платформі Микола-, «Культура Миколаївщини», а також на сайтах наших обласних закладів культури і сторінці е, Управління культури, національності, релігії у Фейсбуці.